О премилосердна Владичице, до Твого заступництва нинi вдаємося, молiнь наших не вiдкинь, але милостиво почуй жiнок, дiтей, матерiв, зцiли братiв i сестер i близьких наших, що тяжкою недугою пияцтва, наркоманiї та iгроманiї одержимi i через це вiд Матерi своєї Церкви Христової i спасiння вiдпадають. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець i скоро пiдiйми вiд падiнь грiховних i до спасенного вiдродження приведи їх. Умоли Сина Свого, Христа Бога нашого, щоб простив нам грiхи наші i не вiдвернув милости своєї вiд людей своїх, але щоб змiцнив у тверезостi та цнотливостi. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерiв, якi сльози за дiтей своїх проливають, жiнок, що чоловiкiв своїх оплакують, убогих та нещасних дiтей, без опiки залишених. I всіх нас, що до iкони Твоєї припадаємо, нехай дiйдуть цi благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий i збережи нас вiд пасток лукавого i всіх ворожих хитрощів, а в страшний час вiдходу нашого допоможи неушкоджено пройти Божий суд. Молитвами Твоїми визволи нас вiд вiчного осуду, нехай покриє нас милість Божа на нескінченні вiки. Амінь.